Мікс дитячої білизни Lupilu Richmond. Такий йде комплектик 122, 128. І також комплектик.
Ні, бо дивіться, Андрій, бо ви вважаєте, що, ну, умовно, я вже з нею веду бесіду, да, і ви ще не тільки на неї, ну, типу,
Маєчка та трусики. Маєчка, боксерочки
потреба
98 104, 134 140, 98 104,
Просто ви типу, я
100% котон, 98 104 така моделька трусиків,
А тут ви ще дзвоните і
146 152, 110 116, 134 140, 146 152, 110 116, 110 116, 146 152, 158 164. Такі йдуть боксерочки на 3 рочки. Комплектик 122 128, бюстик 158 164, 98 104, 158 164, 86 92, 110 116, 98 104, 134 140, 146 152, 158 164, 134 140, 158 164, 146 152, 134 140, 146 152.